Жодного відношення до фірми «Ліго» не маю. Про це заявив Олег Гончарук під час зустрічі із журналістами. Очільник області розповів, що востаннє свою колишню фірму відвідував торік, коли з екскурсією прийшов на виробництво.
На момент, коли я підрозумівав запитання «моя сім'я», згідно чинного законодавства, це люди, які проживають разом зі мною, і відповідно я вношу до декларації спільне майно. На момент, в той час, коли я давав цю відповідь, я з батьком не проживав, а дочка на той час не мала відношення до фірми «Лігос». На сьогоднішній день я з дочкою не проживаю спільно, і моя дочка є співвласником фірми «Лігос».
Також Олег Гончарук поділився думками щодо майбутнього об'єднаних територіальних громад Івано-Франківщини.
На сьогоднішній день однозначно людей насильно зганяти шляхом обману, шляхом підкупу, шляхом цвітучого майбутнього ні в якому разі не можна.
Відтак Олег Гончарук пообіцяв, зустрічі з журналістами зробить регулярними з метою продемонструвати прозорість своєї роботи та роботи адміністрації. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.